І так, сьогодні ми проводимо такий дослід. Я ходжу по австрійським книжковим магазинам і дивлюся книжки, які є для того, щоб навчити дитину чистити зубки. Я пройшла достатньо 5-7 в центрі магазинів, в яких я не знайшла книжок. Також заходила в дитячі магазинчики, саме де іграшки продаються, і вони говорили, що дуже гарно продаються і наразі немає. Тому мене направили в цей магазин, де я знайшла такі дві книжечки. Подивіться, можна робити таким чином, німецькою мовою. Розповідь про те, чому потрібно чистити зубки. Ви бачите, що вони досліджують, дітки досліджують зубки, бачать, що там є різні такі бактерії, які смішно намальовані. З мого досвіду роботи, <laughs> деякі малі дітки, їм дуже подобається насправді, що в них в ротику живуть різні динозаврики, вони навіть не хочуть ротик відкривати, тому що їм подобається, що в них в ротику хтось живе. От, бачимо, це розказується, що яким чином ми чистимо зубки, з якого боку, от, як вони вимиваються, всі ці бактерії. От якщо що потрібно сходити до лікаря, який розкаже, як чистити зубки. Ну, от, в принципі, така ціна 10 євро 30 центів. І наступна це серія книжечок про мишку. І одна з них як чистити зубки. Такі ілюстрації. От розповідається. Коротко історія про те, як мишеня не хотіло чистити зуби і навіть не хотіло відкривати ротик. От. Наразі це все. Ця книжечка коштує в Німеччині 6,95, в Австрії 7,20. От. Будемо ще дивитися і шукати, які є ще книжечки.